Герої не вмирають, герої поміж нас. Яценко Сергій Петрович, позивний артилерист, солдат-навідник взводу 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Народився 6 січня 1987 року в місті Рожнятів на Івано-Франківщині. У цьому містечку Сергійко, так звали хлопчика рідні, жив з батьками і сестрою Галиною. Після закінчення 9 класу хлопець здобув професію бурильника свердловин у СПТУ 35 міста Стрий. Працював на нафтопромисловому підприємстві міста Надвірна. Пізніше доля занесла молодого чоловіка на заробітки до Польщі. Друзі та колеги жартівливо кликали Сергія Малюк за його кремезність і високий зріст, але ставилися до нього з повагою за характер і працелюбність. У січні 2008 року помирає батько Сергія. В березні 2019-го потрапляє в аварію мати і отримує тяжку травму хребта. Сергій разом із сестрою доглядали свою неньку, опікувалися нею. У жовтні 2020-го мати помирає, що стало для Сергія ще одним важким ударом у житті. Сергій не встиг створити власної сім'ї. Найріднішими для нього залишилися сестра Галина і двоє племінниць Ілона та Анастасія. На початку повномасштабної війни з Росією Сергій, не вагаючись, вступив до лав ЗСУ. У складі 128-ї гірсько-штурмової бригади військової частини А-1556 Сергія направили на Запоріжжя до міста Вільнянськ. З березня по серпень 2022 року Сергій служив солдатом-навідником взводу на установках залпового вогню «Град». З кінця серпня їхній підрозділ розформували. Служити довелося вже на Херсонщині у складі штурмових військ. 29 серпня під час запеклих боїв у селі Миролюбівка Сергій отримав кульове поранення в хребет та осколкові поранення всього тіла. Їхній взвод було знищено. Один з двох побратимів, які вижили в тому бою, розповідав сестрі Галині, що вдалося відтягти Сергія в лісосмугу і перев'язати рану. Командування одразу не могло забрати своїх воїнів з поля бою, адже ворог обстрілював їх без перестанку. Сергій дуже хотів пити, але ніхто не зміг допомогти. Його останні слова «Я трішки посплю». Так і не прокинувся більше. За свідченнями побратимів, жорстокості й цинізму росіян немає меж. Наших вбитих воїнів обсипали якоюсь речовиною, від якої роз'їдало шкіру, тіло повністю чорніло. На знімках з дрону ми бачили, що і Сергій був понівечений. Загинув Сергій 29 серпня 2022 року. Лише на 11-й день після загибелі захисник України повернувся на вічний спочинок на батьківщину, де рідні змогли поховати його з почестями. Бойовий медик Світлана розповіла сестрі Галині, що Сергій завжди всім допомагав, підтримував, був доброзичливим товариським побратимом. Рідні в телефонних розмовах із Сергієм не чули від нього слів відчаю, розпачу чи страху, завжди їх заспокоював і казав: «Чекайте на мене, я скоро приїду з перемогою». Так і не судилося їм дочекатися Сергія живим. В пам'яті сім'ї та друзів він назавжди залишиться найсвітлішою і життєрадісною людиною. Герої назавжди поміж нас.